Підприємець Андрій Сідлецький до початку повномасштабного вторгнення навчав дітей плавання. Має свій дитячий клуб «Актив», де популяризує спорт. 2 березня 2022 року долучився до лав ЗСУ, однак через погіршення стану здоров'я демобілізувався. Згодом чоловік подався на грант для військових, де отримав 500 000 гривень.
Ідея ця була давно, вона була ще до війни. І це приміщення ми взяли в оренду майже. Участь в аукціоні була на початку, тобто перед війною, а сам аукціон пройшов вже під час війни. Ми виграли торги по цьому приміщенню і ми займаємося спортом, маємо свій клуб. Це громадська організація, яка, в принципі, націлена для поширення і популяризації спорту, зокрема плавання. Діти участвують в змаганнях постійно, всеукраїнських, часто їздять за кордон в Румунію на регіональні якісь змагання румунські. Спортзал, в принципі, в більшості ми планували використовувати для підготовки спортсменів-плавців. Але вже в ході ремонту, в ході, скажімо так, роботи ми плануємо вже залучити інші види спорту. Я коли звільнився з лав Збройних сил України, побачив пропозицію по, скажімо так, по грантах для учасників бойових дій. Звернувся до центру зайнятості і подався на гранти для закупки обладнання для цього залу. Там закупив кондиціонери, рекуператори, там різне спортивне обладнання і так далі. Там ще частина ще в процесі закупки, але ці кошти досить мені допомогли.
Скажіть, будь ласка, взагалі, в якій ви бригаді були, на яких напрямках були?
Ми були спочатку у 22-му окремому стрілецькому батальйоні. Напрямки були Сумщина, Харківщина, а потім вже були в другій частині, переформувалися в бригаду і були на напрямку Запоріжжя. Я вже потім звільнився, хлопці далі були під Авдіївкою, Куп'янськ. Хлопці воюють далі. Часто з ними зв'язуюсь і постійно спілкуємося. Я був на посаді командира роти спочатку, командував ротою. Це досить важка посада в армії, одна з самих важких, скажімо так. Ти повинен командувати і забезпечувати 100 чоловік, 110 чоловік рота.
Маєш піклуватись про всіх людей, щоб вони були одіті, накормлені, мали задачу, мали БК і знали, що робити, як робити і коли робити. І, звичайно, що саме страшно, що ти йдеш туди воювати, не йдеш віддихати чи щось робити. І результат може бути різний, скажімо так. Може бути і поранення, може бути і смерть. Тому важко, всім важко.